Програмісти кажуть, а ми такого не програмували, воно само навчилося. І питання тоді постає, а хто ж є суб'єктом е, тих рішень, які приймаються? Бо коли, наприклад, е, мені дуже подобається такий казус, десь років п'ять тому в «Амазоні» був штучний інтелект, який е, приймав нових е, співробітників, і виявилося, що якось він ну, дуже часто приймає білих чоловіків середнього віку. А виявилося, що так як він навчається на попередньому досвіді, то відповідно, ну, він побачив по статистиці, що це здебільшого було білі чоловіки середнього віку, відповідно, усіх інших відкидав. І отут питання, а чи хто за нього приймав рішення? Ось. Тобто, хто винуватець цього? Або, наприклад, якщо продовжувати це питання, я думаю, воно досить доречне.